Если люди приезжают во Францию, болеют за нас, поддерживают, а мы так, извините меня, обкакиваемся. Ну,
Я впевнений, що всі, хто дивляться футбол більше дванадцяти років, зловили флешбек з дві тисячі тринадцятого року з поєдинків проти Франції, коли у першому матчі ми перемогли два нуль, а у матчі відповіді програли три нуль і не потрапили на чемпіонат світу дві тисячі чотирнадцятого року.
Це ж було вже.
На жаль, Андрій Ярмоленко був на полі що у матчі з Францією, що сьогодні з Бельгією. Бідний Андрій. Пережити двічі за кар'єру таке розочарування. Хоча, мабуть, далеко не двічі. Але це життя, це футбол. Вчора тебе називали генієм, а сьогодні ти вже фізрук. Така доля тренера. Єдине, що я не розумію і не поважаю, що після цього матчу футболісти збірної України не мали бажання піти у мікс-зону і поспілкуватися з нашими журналістами. Це непрофесійно. Ми робимо свою роботу, а ви свою. Коли ви граєте добре, ми хвалимо вас і відмічаємо. А коли обісралися, майте сміливість визнати і пояснити, що сталося. Вболівальники заслуговують знати, бо ви граєте в першу чергу для них, а не для себе. А потім ви ще й ображаєтесь на журналістів, начебто ми винні в тому, що ви програли.
Не той результат, який ми хотіли, не, не та гра, яку ми хотіли. Зовсім все сьогодні пішло не так, як планували.
Коли хлопці відчули, що щось йде не за планом?
Важко сказати прям конкретний момент, але чого не хватало, не хочеться зараз після гри е, щось там когось шукати винуватого, але подивимось, подивимось на відео, розберемо так. Погана гра.
Які емоції, як у всіх уболівальників, на жаль, ми усі засмучені. Я вважаю, сьогодні ми не заслуговували на перемогу. Ми повинні були грати з м'ячем, ми повинні грати вперед, але, на жаль, ми грали проти суперника, який був дуже агресивний сьогодні. І я думаю, що набагато, набагато краще контролював матч, м'яч, ніж в першій грі.
В чому суперник додав?
Додав в агресії, в бажанні, в пресінгу, у всіх компонентах додав.
Можливо, трошки і я перехвалив нашу збірну після першого матчу. Але я не відмовляюся від своїх слів, коли після першого поєдинку назвав заміни Реброва геніальними. То було у тій грі, і ті дії були правильними. А це вже наступна гра і нові помилки. І я не вважаю, що результат першого матчу – це випадковість. Чи відбулася катастрофа? Ні, я згоден з Сергієм Ребровим, що найважливіша і головна наша задача – вийти на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість. І якщо ми не потрапимо туди, то це вже буде біда.
І я впевнений, що гравці не думали про те, що група А, група Б, вона, вони виходили і намагались грати на максимумі. Але ну, для мене дійсно це більш товариський турнір, але так програвати, так, я, я, я згоден, зараз усі засмучені. Подивимося далі, це ми ці дві гри Ми розраховували підготуватися до, до відбіркового циклу, який буде дуже складний для нас, і наша ціль – потрапити на чемпіонат світу. Тому так, усі засмучені, але треба працювати і готуватися, готуватися до відбіркових зустрічей.
На жаль, Франція перемогла по пенальті Хорватію, і саме з ними ми зіграємо у відборі до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. І оце вже неприємність. А ще хочеться подякувати збірній Бельгії. Вони подарували нам абсолютно щирі емоції радості, які наша збірна нам не дарувала дуже і дуже давно. Ми всі об'єдналися на цілих сорок вісім годин, щоб після матчу відповіді поливати лайном нашу команду. Це така собі українська народна традиція. А що ми сьогодні побачили на полі? Знаєте, я згадав, як колись Микола Морозюк давав інтерв'ю, у нього запитали, що він скаже про «Динамо» під керівництвом Михайличенка. І він тоді відповів, що це якась спонтанщина, що просто люди виконують якісь випадкові дії на полі, які не мають логіки і зв'язку. Ось сьогодні було схоже на це.
Я не вважаю, що це неправильне рішення. Ви бачите по той грі, яку ми зіграли, а я бачу по стану гравців. Дуже багато гравців, які були дійсно втомлені. На жаль, Циганков не зміг вийти в основному складі, тому що він не міг грати цю гру дев'яносто хвилин. Тому ми зробили такі зміни. І я вважаю, що перший тайм ми грали непогано, ми не здавали. Так, ми були в низькому блоку, ми не виходили, не виходили в атаку, але ну, збірна Бельгії теж саме нічого не створила. Тому я не вважаю, що це було неправильне рішення. Я вважаю, що сьогодні збірна Бельгія була зовсім іншою. Вона пресингувала, вона додала швидкості. Я вважаю, що Доку, який вийшов сьогодні, він дійсно зробив дуже багато для, для збірної Бельгії в атакі.
Було очевидно, що нас влаштовує цей рахунок. І що ми будемо грати саме від рахунку першого матчу. Що ми будемо сидіти в обороні і влаштуємо тактику фортеця. І якийсь час ця тактика діяла. Але ми реально перемудрились з цим, не можна ж весь матч так грати. Навіть міланський Інтер Моуріньо вибігав у якісь контратаки. А у нас футболісти отримували м'яч і фігачили його вперед на відбій. Навіть без думки зіграти в пас. Тільки вибити вперед, може хтось зачепиться, але всі наші футболісти були на власній половині поля. До того ж, Бельгія вже точно нас недооцінювала, а сприймала всерйоз. Вони зрозуміли нашу силу і можливості. Але, можливо, добре, що ми програли. Можливо, нам не потрібно грати у дивізіоні А з грандами європейського футболу і у кожному матчі отримувати по три-чотири м'ячі. І казати, що це все рівно позитивний досвід грати з елітою європейського футболу. Сильно нам такий досвід допоможе. Може, ще краще трошки пограти з командами рівними нам.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Друзі, ну що, закінчився матч Бельгія-Україна. На жаль, дуже-дуже неприємно для нас. Поразка в три голи, що, власне, і не дозволяє нам перейти до Ліги А. Ми залишаємося в дивізіоні Б і, в принципі, там, де ми і були. По факту, між гравцями дуже багато сперечань. Я чула ці всі дні, а чи потрібен нам взагалі цей дивізіон А? Можливо, він нам і не потрібен. Проте, звичайно, для такого престижу, для того, аби е- підтвердити свій статус, звичайно, нам ця перемога була дуже потрібна. Е, на жаль, гравці просто проходили повз, не говорили, я була і в мікс-зоні, і до нас вони на інтерв'ю дуже так підходили повільно, скажімо так. Тому, звичайно, дуже, дуже це все засмучує.
А загалом абсолютно дзеркальний поєдинок першому. Тоді Ребров на шістдесят шостій хвилині вгадав з замінами, і ми понеслись вперед, і ми переломили хід поєдинку. А тепер Руді Гарсія послухав чуйку, і вона не підвела. Миколенко залишив поле, і майже миттєво Бельгія повела у рахунку. Де Кейпер, який провалив перший поєдинок, вийшов на заміну замість Мен'є і перегорнув весь малюнок гри для нас. Якщо у першому поєдинку Руді Гарсія помилився зі складом на гру, і всі, хто розбирається у футболі, запитували, чому він не випустив зі стартових хвилин Доку, то в цьому матчі Джеремі з'явився з перших хвилин і влаштував справжнє пекло для нашого всього правого флангу – Зінченку і Гуцуляку. А допомагав йому Тімоті Кастань, який пропускав перший матч через дискваліфікацію. Ще з цікавих рішень Куртуа лишився у запасі. Офіційна причина – відсутність Куртуа є запобіжним засобом. Дуже дивно. Ще є версія, що в нього проблеми зі здоров'ям. Але, судячи за все, конфлікт в команді доволі серйозний. До речі, всіх сьогодні зацікавило відео, де Андрій Шевченко прихопив Андрія Луніна на прогулянці і про щось з ним розмовляв, посміхаючись. Я поговорив безпосередньо з людиною, яка фільмувала це відео, і вона мені сказала, що Шевченко посміхався і питав у Луніна, що у нього там трапилось з Куртуа, що вони горшки побили чи що. І Лунін йому пояснював, що ні, у них все нормально, це у них робочі і дружні відносини, і це вигадка більше журналістів, що все у них окей.
Я б не сказав, що хтось розклеївся. Не знаю, мені так здалося, що після пропущеного першого, другого, я не скажу, що ми там почали контролювати гру, але ми стали більш агресивними. Напевно, це та ж сама історія, що Бельгія програла першу гру, їм не було що втрачати, і вони до, до два нуль були дуже агресивні, бігли, нагнітали, їм не було що втрачати. І коли ми вже програвали два нуль, тобто гра, можна сказати, була рівна, і нам, нам вже не було чого втрачати. І у нас якісь почались моменти, і у Віті Циганкова, мені здається, був момент, там Артем так головою міг забивати. Ну, тобто, Треба якось, я не знаю, проаналізувати. Не треба доводити до того, мені здається, пропускати, а потім починати створювати небезпеку. Оборонялися досить непогано, організовано, витримали, ну, скільки, сім, сімдесят хвилин, ні. Тобто, ну, трохи десь, я ж кажу, не, не дотерпіли. І, ну, якщо б використали, напевно, хоча б один свій момент, також би змінилась би гра.
У нашої збірної також були суттєві зміни, якщо порівнювати з першим поєдинком. Ми грали у три центральних захисника. Знову Сваток, Матвієнко і Забарний. Зінченко грав праворуч на фланзі, а Миколенко ліворуч. Опорного грав Калюжний, Судаков більше розміщався ліворуч, а Гуцуляк праворуч. Ванат у нападі. І буквально з перших хвилин відчувалося, як би страшно нам було, якби Доку грав у першому матчі. Він тероризував Зінченка і весь наш правий фланг буквально з перших хвилин. І навіть відпрацьовував у захисті разом з Лукаку. Темп матчу був набагато швидшим, ніж у першому поєдинку. Ну логічно, бо Бельгії треба забивати, мінімум двічі. У першому таймі у Бельгії всі моменти і всі загострення йшли через Доку і Де Брюйне. Два футболісти. Лукаку не було помітно. Але наші захисники і Лунін справлялися. Єдиний наш момент був у Зінченка, який пробив метрів з двадцяти п'яти вище воріт. А ще Ванат ледь не відмітився автоголом після кутового виконання Де Брюйне, зрізавши головою у власні ворота, але м'яч влучив у стійку. Але мені здавалося, що Лунін все контролює. У мене особисто було відчуття, що треба просто протриматися перший тайм і у другому все піде як треба. Але
Перший тайм ми сиділи просто, ну, мікс-зона, медіазона була, виходить медіаложе зліва, да, і виходить, це Коля Матвієнко вийшов з допінгу. І виходить, що ми сиділи от там, де були ворота Бельгії, і просто там не відбувалося геть нічого. Просто нічого. Все відбувалося біля ворот Андрія Луніна. Ми грали в захист, тому що три захисники було. І, ну, вийшло так просто, що ми не додавали на атаках, ми захищалися. І, на жаль, ця схема не спрацювала. Ми розуміємо, напевно, що гравці хотіли сьогодні грати більше в оборону, а не на атаках. І цього було нам, на жаль, недостатньо.
після першого тайму статистика була ну реально жахлива для нас. Володіння м'ячем сімдесят чотири на двадцять шість на користь Бельгії, удари по воротам сім один на користь Бельгії, але у площину лише один. Наша тактика була проста. Фортеця Лунін і впевненість Забарного. Нуль перспектив в атаці. Але, можливо, Реброва все влаштовувало. Результат все ж таки тоді ще був на нашу користь.
Тому що ми були під тиском, не було такі, такої, не знаю, установи, що ми не повинні грати вперед, ми не повинні атакувати. Навпаки, ми казали, що ми повинні використовувати досвід другого тайму, коли дійсно були хороші атаки, ми забили три м'ячі. Але, як я казав, сьогодні збірна Бельгії не надала нам шансу на, на такі швидкі атаки, ми не виходили. Тому я і сказав гравцям в роздягальні, ми не можемо оборонятися дев'яносто хвилин, тому важливо було виходити в атаки, але були під тиском і не було таки, такої можливості.
Але з шістдесятої хвилини ми почали реально сипатись у захисті. Спочатку відверто пробачив нас Лукаку. Він зіграв як Інзагі. В останню мить відчепився від Забарного і пробивав головою, але повз ворота. Потім перший, хоча б трошки небезпечний момент від нас. Миколенко прострілював, Судаков дотягувався, але не влучив по м'ячу. І знову Георгій дуже важко увійшов у матч. Але це не дивно, він грає у Шахтарі, який здебільшого грає першим номером весь матч, а тут команда здебільшого без м'яча. І таланту гірників це давалося дуже і дуже важко.
Чи могли активніше грати на атаку ми?
Так, могли, намагалися, але, на жаль, на жаль, не зіграли. Як я казав, дійсно ми грали проти сильного суперника, дещо не, не казали про збірну Бельгію, це, це дійсно топ-суперник, і сьогодні вони це доказали.
На шістдесят шостій хвилині у нас знову потрійна заміна. Здавалося, це дежавю. Циганков замість Судакова, Довбик замість Ваната і Михайличенко замість Миколенко. Це, до речі, вимушена заміна, оскільки Віталій отримав пошкодження. А в цей же час Руді Гарсія замість Мен'є випускає Декейпера. І через хвилину він забиває перший м'яч з передачі Доку. І потім до кінця поєдинку Забарний і Матвієнко перетворилися на пожежників. А Лукаку, який до сімдесят четвертої хвилини був реально блідою тінню самого себе, взяв і виконав Уейна Руні дві тисячі одинадцятого року. Легко штовхнув Матвієнко без порушень правил, склався і пробив бісіклетою в кут. Все ідеально, зокрема передача від Де Брюйне. За п'ять хвилин два забитих м'ячі. Відчувалося, що пахне капітуляцією.
Мені здається, щоб краще ми пропустили раніше і тоді включилися б швидше в гру, а коли пропустили вже так пізно, вже намагалися дотримати результати, пропустили ще. Це футбол, що, що вдієш.
А на сімдесят сьомій хвилині у нас трапився перший єдиний реальний шанс забити в цьому матчі. Михайличенко ідеально прострілив і Довбик ударив головою в кут. Але воротар збірної Бельгії справився з цим ударом. А на вісімдесят п'ятій хвилині Лукаку показав свій рівень. І забив м'яч абсолютно у своєму стилі. Він таких голів поклав у своїй кар'єрі, ну я не знаю, п'ятдесят мінімум, напевно. Спочатку Де Брюйне елегантно перевів м'яч п'ятою на Ванакена, а той виконав ідеальну передачу на хід Лукаку. Сваток програв позиційно і Ромелу розібрався без проблем з Луніним. три нуль.
Не буду критикувати, не буду розповідати про все, що можна тільки. Скажу одне: дуже крутий болівальницький сектор сьогодні. Тут на стадіоні мені здалося, що ми сьогодні граємо вдома більше, а не на виїзді, на відміну від Мурсії. Тому що в Мурсії не такий був точно болівальницький сектор. Тут прям взагалі було дуже круто, атмосфера класна, всі скандували З С У, а наші українці поаплодували, коли був гімн Бельгії, вони поаплодували. Так було зроблено в Мурсії бельгійцями, тому це такий знак поваги. Друзі, я сподіваюся, що вам ці невеличкі відео дуже сподобалися, які ми робили з моїм колегою Нікітою Дмитруліним. Ми розібрали Україну-Бельгію, два матчі, матч-відповідь. Сподіваюся, що вам сподобалося. Тисніть обов'язково лайк, напишіть коментар, чи чекаєте ще такі відео виїзди зі збірною. Сподіваюся, вони вже скоро будуть. Дякую всім за увагу, всіх люблю.
Ось такий був матч відповідь Бельгія-Україна, а ви пишіть свої коментарі, свої враження, свої емоції, хто винен у такій поразці.